Обличчя на кордоні. У Держприкордонслужбі стартував новий конкурсний набір працівників. Близько восьми сотень осіб відбирає, відбирають до реформованих органів та підрозділів служби. Як тестуватимуть кандидатів та де вони нестимуть службу – сюжет Вадима Ярошенка.
У прикордонній службі Наталія вже вісімнадцять років. Утім, військовослужбовцем стала лише місяць тому. Каже, так більше перспектив.
Коли працюєш просто працівником, росту майже ніякого немає. А військовослужбовець, якщо ти показуєш себе з кращої сторони, якщо ти маєш певні потрібні для служби якості, то, звичайно, ти можеш продвигатися в службі і ти будеш рости і далі.
Нині Наталія та ще багато прикордонників вирішили спробувати свої сили у відборі до реформованих підрозділів Д П С.
Приносити користь людям, допомагати людям і, можливо, в майбутньому і мені дещо і вдасться змінити на краще.
Англійську знаю, фізо будемо здавати, потім хто на яку посаду буде давати, ну, подавати заявку, то будуть тести по, по підготовці.
Чекають у службі і нову кров. Участь у конкурсі може взяти і цивільна молодь.
Це люди, які прийдуть на низовинні посади, контрактники, це інспектори прикордонного контролю, можливо, кінологи, інші посади. До речі, під час того, як вони будуть проходити анкетування, вони будуть навіть вказувати ту посаду, на якій вони себе бачать або на якій би хотіли проходити службу.
Навчатимуть кандидатів вітчизняні та іноземні фахівці. Окрім професійної та фізичної підготовки, їх тестуватимуть ще й на чесність. Обов'язковою умовою відбору є тест на поліграфі. Він має виявити приховані дані кандидатів та схильність до корупції. Детектори подарували американські партнери. Також навчали прикордонників виявляти брехунів.
Сам прилад тільки фіксує ті зміни, які відбуваються в організмі людини, а спеціаліст зобов'язаний розшифрувати і прийняти рішення.
Набрати на нову службу планують вісімсот людей. Стати до роботи новобранці мають вже восени.
першого червня ми завершуємо етап відбору. Вже буде визначено всіх кандидатів, які пройдуть. Протягом наступного кварталу буде здійснена підготовка, і е, з першого вересня вони вже, ну, в першій декаді вересня вони вже е, вийдуть до виконання своїх функціональних обов'язків.
А нестимуть службу нові старі кадри в аеропорту Бориспіль та на пункті пропуску Краковець на кордоні з Польщею. Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.